Вітаю вас, шановні глядачі! Ви на каналі UNIKKO TV. З вами я, Дмитро Белясник, за кадром працює Нікіта Хавращук, а з нами наша маленька група підтримки у вигляді Кирила Поліщука. Сьогодні ми завітали на відкритий турнір Черкаської області з паралегкої атлетики та парастрільби з лука. Давайте разом будемо насолоджуватися атмосферою змагань та хвилювання за учасників.
Відбувається зараз чемпіонат Черкаської області з інваспорту. І вперше ми зробили таку категорію, в якій виступають наші ветерани. Зараз вони виступають в трьох дисциплінах: це легка атлетика, біг на 60 метрів, штовхання ядра і парастрільба із лука. Це перші такі змагання ветеранські, але я вас запевняю, що вони не останні. Ці змагання ми якби зараз використовуємо для того, щоб хлопці підготувались трішки до змагань по відбору на ігри нескорених, які відбудуться в травні в місті Києві. Зараз у нас в клубі таких ветеранів десь біля 30 чоловік, але постійно хлопці приходять.
В якому з видів спорту ви змагались?
Я спробував сьогодні себе у штовханні ядра і у стрільбі з луку.
Чому вирішили обрати саме це?
Ну, бо спробувати. Я ніколи ядро зі школи майже не штовхав, коли тільки навички, те, що я знаю, те й осталось. А стрільбу з лука, ну, мені цікаво, я допоки ще був із зором, то, в принципі, я тренувався, ну, в домашніх умовах, але цікаво мені було цей лук освоїти, якби на такому рівні новачка, як іменно із класичного луку, ну, ведеться стрільба. Ну і зараз навіть те, що зору не вистачає, а є навичка поводження, да, з луком, то в принципі мені навіть так інтересно стріляти. Я бачу обриси, да, мішені, ну, щоб ви розуміли, в мене 2% зору осталось. Тобто одне око зовсім не працює, а друге осталось 2% із 100. Ну, щоб не пояснювати довго, як я бачу, то обриси мішені я бачу, да, і просто з положення тіла і в тому направленні стріляю. І так, а мене вже коригують, хто ближче стоїть.
Чому важливі такі ініціативи, на вашу думку?
Тому що Тому що тут ми, ну, згуртовуємося, да, і показуємо, що життя не зупиняється ні в якому разі, якої би складності, да, там, поранення, травми і ситуації в житті, які б не трапились. Ну, спорт – це така віддушина, де дозволяє тобі відпочити і тут же ж навантажитись в одне й те саме время тілові, да, і розгрузитись трохи розуму і поспілкуватись з такими самими людьми.
В якому з видів спорту ви змагались?
Стрільба з лука – це мій основний вид спорту.
Чому вирішили обрати саме його?
Ну, я пробував себе дуже багато в різних дисциплінах і саме визначився в одній дисципліні, це стрільба з лука, так як мені вдалося виграти в Дюссельдорфі золото.
Які складнощі виникають під час тренувань чи змагань?
Ну, складнощі, ну, по-перше, це погодні умови, да, впливають на твій результат. А по-друге, іще бажання. <laughs> Класно себе знайти в житті, в спорті і бути зараз як любитель, да, а надалі бути чемпіоном Європи, і України, і міра.